Привіт усім глядачам, слава Україні та смерть рашистським окупантам. А в мене чергова бідося, вирішила здохнути, напевно. В мене вже минулого року чармер таким чином пішов в орхорай. Цього разу Magic Art. Дивіться, що робиться. Це я вчора при поливі виявила. Жовтизни було менше. Я його на ніч пролила фунгіцидом. За ніч більш пожовтіли листочки. Ну, і я зараз їх зніму, подивлюсь, що тут на шиї робиться. Можливо, прийдеться зробити йому кірдик ось тут. Це вже його другий зальот. Я його вже відновлювала з двох верхніх листочків кілька років тому. Ну, кілька — це двадцять перший, здається, двадцять, двадцятий, двадцять перший, щось таке, не пам'ятаю. Коротше, про цю орхідею є цілий плейлист. Ось тут буде посиланнячко в верхньому куточку, а внизу прев'юшечка, вірніше, заставочка того плейлиста. Кому цікаво, подивіться, як я його відновила. Але ось щось йому не живеться. Напевно, поки Magic Art не зник з продажів, то я куплю собі ще один екземпляр, бо це щось не хоче нормально жити. Хоч і дуже давно в моїй колекції, шкода, але доведеться чимось пожертвувати. Зараз подивлюся, що там є, зніму. Повторю, що зніму оці листочки жовті і будемо бачити. Найперше, звісно, зріжу всі квітоноси, в нього їх три, два підрізані і третій квітучий. Зараз все це обріжу, подивимося, що на шиї, можливо, доведеться геть зрізати. Ну, на жаль, не хотілося би, але що поробиш. Продезінфікую для початку сікатор з спиртом. Так, ріжу квітоноси для початку, всі, які є. Подивлюся, в якому вони стані. І, напевно, квітоноси в мене підуть на нарощування діток, якщо будуть жити. Ось найстаріший. Так, а тут ще два. Вони тут ось навіть я один з іншим скріплювала, щоб докупки трималися. Зараз розкріплю. Відразу зріжу і відразу квітонос, поки він ще свіженький і поки є шанс, що по ньому ще не пішла болячка, я його відразу пронумерую і закину на нарощування, можливе нарощування діток. Не факт, що вони там будуть, але все ж таки. Так, ось цей зрізаю.
Зрізаю максимально низько до найнижчої бруньки. Тут ось за корінцем не дуже видно, але ось тут у нього брунька найнижча. І я зрізаю максимально близько до цієї бруньки і під косиною. Хто хоче ставити на нарощування діток квітоноси, зрізайте під косиною, так як стебла квіток, які ставляться у вази, щоб збільшити площу поглинання води. Це перше. І друге, якщо ви поставите на рівну поверхню і раптом воно буде щільно прилягати, то буде мало водички пити цей квітонос, відповідно, погано будуть розвиватися дітки, які, можливо, на ньому зародяться. Ну, тут чимало таких перспективних бруньок, можливо, ось оцю верхню я намажу цитокінінкою, бачите, він зрізаний після квітування. Ну, на жаль, доводиться зрізати його передчасно. Думала, він ще мені дасть якесь відгалуження, але ні. Так, далі. І це квітучий квітонос. Знову ж таки, зрізаю максимально низько над найнижчою брунькою. Ось так, під косиною. Ось вона, квітка. І, на жаль, квітку я також зрізаю. Ось верхня брунька. Бачите, він міг би продовжувати ще. Він завжди в мене продовжував квітування, ну, але ось отак. Цей квітонос піде на можливе, повторю ще раз, можливе нарощування діток. Отже, маю від нього три квітоноси. Якщо не пішла в квітоноси болячка, то є шанс щось виростити. Ну, а ми з вами зараз будемо дивитися, що тут на шиї робиться. Зніматимемо це все. Бачите, від шиї йде болячка, бо края ще зелені. І тут ще зеленіший краєчок, а оце от, ну, дуже мені не подобається. Ну і далі. Так, я буду, я сподіваюся, що вам там видно буде це все. Власне, тут нічого такого немає. Як знімати листя, я сподіваюся, не потрібно вчити нікого. Я тут ще пінцетиків кілька беру, щоб без залишку гарно зняти. Там за, за квітоносом трішки лишилося, ну, залишок. Так, ось він з тієї сторони.
Зніму. Ну, хто знає, оце от кільце, чи це фузаріозне кільце, чи це кільце, тому що квітка така. Не можу я навіть зараз сказати. Те, що стовбур не гнилий, він не гнилий. Він пружний. От я його зараз спробую. Він нормальний. Ще зніму ось цю. Ну, гниття я не бачу. У всякому випадку. Не знаю, що їй не так. Ось так. Так, все я тут зняла. Ой, пошесть якась пішла в мене на орхідеї. Бачите, не хочуть нормально жити. Так, ну от шия, дивіться, шия ось така от. Да, є там трішечки рожевенького, але я вам скажу, оці от кільця, це вони постійно такі на шиї, тому що сама орхідея, ось дивіться, на листі також має оцей пігмент. Листя пружне, не знаю, що їй. Взяти, замазати, розвести кашку фундазолу і замазати. Напевно, я зараз так і зроблю. Коріння в неї, дивіться, нормальне, так закрите, бо вона квітне. Але сказати, що щось погане з корінням, не можу. Зараз ще гляну, що там в горщику робиться, бо вона ж в такому подвійному в мене тут стирчить. Ну, тут коріння, дивіться, воно полите, бо я ж, ось бачите, видно, що проливала фунгіцидом. Не знаю, дьорнути її зараз для того, щоб пересадити, чесно кажучи, я не бачу в тому сенсу. Ось гнилий корінець. Да, видно, жовтий гнилий корінець. Ось цей. Але всі інші, вони нормальні. Є ось гнилий корінець, але це дуже давно, він вже згнив. Ось також гнилий. Це не зараз він згнив, також вже доволі давно. Ну, я навіть не знаю. Відрізати їй шию і з оцим корінням спробувати посадити. Не знаю.
Я е, можу її взяти, розрізати тут, лишити оце поверхневе коріння відкритим, спробувати замазати фундазолом і потім поставити її з оцим відкритим корінням. Можливо, вона дасть десь тут нове коріннячко або пробудить оце. А пеньок з оцим старим корінням нехай лишається, а раптом дасть дітку. Ну, це як варіант, я вам скажу. І заодно можна подивитися, що там всередині шиї робиться, якщо підрізати. Це зараз у мене така думка виникла. Я от імпровізую тут разом з вами. Отже, зараз я на одну хвилиночку відключаюся, помию горщик, бо тут ось, бачите, зелень на низу, вона не потрібна. І, можливо, в цей же горщик я її і поставлю. Коротше, я зараз думаю. Хвилинку на роздум, і поки я прибираю тут все, роблю розчин фундазолу, вірніше кашку фундазолу. І потім я повертаюся, кажу вам, що я надумала, і, відповідно, роблю те, що я надумала. Зробила кашку з порошку фундазолу. Робите таке, щоб воно було пастоподібне. Якщо збираєтесь лікувати шию саме таким от чином, не розчин, бо розчин фундазолу робиться е, грам на літр. А якщо намазувати, то кашкою. Кашка має бути така от пастоподібна, щоб гарно прилипала до зрізаного місця чи до от такого місця, от де я зняла листочки. І все ж таки я його розріжу. Як то кажуть, тут втрачати вже майже нічого. Тому буду різати. Робити операцію. Ось старий квітонос, і от, напевно, під ним. Якраз коріння все ось оце буде в допомогу, а те, що лишилося внизу, ото воно нехай собі буде там. Можливо, дасть десь тут дітку. Можливо. А ні, то ні. І заодно я подивлюся, що там з шиєю. Ну і буде куди шию підрізати раптом що. Так, тут в мене камінчик для балансу. Я його зніму, щоб мені краще видно було шию. Шия в нього тут доволі довга. Ось, до речі, є під камінцем також пустий гнилий корінь. А я хочу ось отут підрізати. Так, це тут кокочіпсу теж заберу. Думаю, що ось отут якраз буде добре. І ще підлізти якось треба під то все. О, прекрасно.
Оп. Так. А тепер дивимося, що у нас з корінцями. Ось з цієї сторони є корінець, який пішов всередину. Угу. І це погано, я вам скажу. Бо тепер через цей корінець доведеться, е, я ним пожертвую. Бо розбирати повністю посадку заради одного корінця не хочу. Тут достатньо повітряних коренів, таких, за допомогою яких вона житиме далі, якщо їй судилося жити. Через один корінець, о, ще один, ну, що за фігня. Коротше кажучи, дивіться, скільки коренів у неї тут виходить. Доволі велика маса. Щас, якщо цей не, не витягну, то теж обріжу. Так, секундочку. Тут якось по поверхні покрутився. Так. Коротше, ще один корінець. Ось отут. При самому обріжу. Ось це зачіп. Дивіться, ось отака от картинка після розрізання. Зараз я капну туди й туди перекис на зріз і подивлюся, як, що буде відбуватися. Якщо шипітиме, отже є інфекція. Якщо не шипітиме перекис, значить все добре. Трішечки присушимо зрізи. Капаю перекис. Так, спочатку сюди на зрізаний пеньочок. Ну, шипування не видно як такого. Все, корінець той, що я зрізала, також припалю. Є шанс. Невеликий, але є. Я, коли присохне, ще фундазолом його обов'язково зверху примажу кашкою. Так, а ось наша зрізана верхівка. Так, теж капаю сюди перекис. Ну, якби теж шипування не видно. Ось корінець також припалю, той, що відрізала частково. Ну, скажімо так, має бути все добре. Тут ось дивіться, бачите, ще старі квітоноси. Зараз я їх попідрізаю, щоб їх взагалі не видно було. Саме старі оці. Цей нижній. Оп. Ну і цей також майже.
І обробляю оцей зріз, а також отут, де знімала, кашкою фундазола. Почну з пеньочка. Отже, замазую кашкою фундазола. Бачите, така густенька, гарненька. У мене, до речі, фундазол закінчився, треба замовити. І подивитися, що там ще мені потрібно для орхідейного щастя. І корінчик про всяк випадок, <laughs> оцей, який я підрізала. Ну, корінчик вже нічого не допоможе, звісно, а от з пеньком, можливо, що ще вийде. Поставлю туди, де всі мої пеньки стоять. Можливо, наростить дітку. В мене там два з дітками. Буду сподіватися, що з цього теж щось вийде, бо ніби як особливої болячки не видно. Але я вам скажу, що враховуючи таку фігню, вибачаюсь за мій французький, то при нагоді куплю собі додатковий екземпляр меджика, бо щось мені це не подобається. Так, ну а тепер жирненько змазуємо тут шию. Спочатку, звісно, зріз, а потім ось тут кругом, де знімали оці от листочки. Так, чекайте секундочку. Щось мені оце тут не надто подобається. Оце якийсь залишок лусочки такий незрозумілий. О, дочистити треба гарно, щоб не було чому там, по-перше, гнисти, а по-друге, ну, щоб же ж на те місце фундазол ліг. Так, змазую. Дехто каже, що фундазол дуже сушить. І потім там коріння не росте. Ну, я не знаю, в мене я постійно фундазолом користуюся. І постійно воно росте на тих місцях, де я фундазолом змазую. Чи зрізи, чи шиї, чи ось таке от знімання листочків. В мене проблем з цим не виникає.
Фундазол, правда, в мене не першої свіжості, чесно вам скажу. Тому все може бути. Ну, побачимо. Не виживе, то не виживе. Я ж вже сказала, що при нагоді куплю собі ще один екземпляр, бо мені подобається Magic. Але оце таке во вже вдруге реанімувати, воно мені щось не надто подобається. Не хоче він по-людськи жити. Так, от дивіться, як гарненько. Все замастяно. Тепер все це просохне. Коріння, як бачите, тут ого-го скільки. Потім я її поставлю з відкритою кореневою системою, щоб вона деякий час у мене так постояла. Буду зрошувати. І як тільки побачу, що почало пробуджуватись коріння, ну, якщо, звісно, гниль не відновиться і не піде далі тут по шиї, тоді я її посаджу. Ну, це я сподіваюся, що так воно буде. А там хто зна, бо орхідеї вони такі, знаєте. Повторю, що влітку в мене чармер так пішов в орхорай. Дуже схожа була картинка. Ну, правда, я його не діставала з горщика, просто зачистила шию. Там, до речі, шия була гнилувата. Тут я гнилі не бачу. Проте воно ще може проявитися. Отож отак. Ну, на цьому все, друзі. Поставити в горщик і зрошувати це я вже, як то кажуть, буду поза кадром. Сподіваюся, що з цією орхідейкою все буде добре. Вам бажаю, щоб у вас ніколи такого не траплялося в вашому орхідейному саду, в вашій колекції. Слідкуйте за орхідеями, бо вони такі, знаєте, сьогодні все добре, а на завтра може бути проблема. Отож, друзі, всім вам мирного неба над головою, всім нам скорішої перемоги, допомагайте Збройним силам її наближати. Всім гарного дня, всім до побачення. Продовження буду знімати.